Привіт всім! Сьогодні давайте ми з вами поговоримо про головний біль всіх іжоводів. Це те, що варто зробити в перші навіть дні і хвилини володіння цим мотоциклом. Це те, що не дає спокійно жити, не дає спокійно їздити, не дає нормально експлуатувати оцю техніку. Якщо на планеті, там на Мінську старому, на одноциліндрових воно ще працює і, в принципі, нормально працює, навіть, в принципі, на Яві, там трошечки інша вся ота трахамудія, то на Иж Юпітер, щоб нормально працювало на контактах, це нонсенс, чесно. Мотоцикл у мене він не реставрований, нічого, я його минулого року, ви пам'ятаєте, на швидку руку зліпив, підшаманив і поки що так і їжджу. Двигун робить гарненько, все супер, тяга є, тільки постійна проблема з тим, що не можна, ну вже знаєте, вже може там хтось напише, що треба вміти настроїти ті контакти, ну вже знаєте, якщо вже я їх не вмію настроїти, то я не знаю, хто їх може взагалі настроїти. Значить, яка історія? Виставляєш чітко по індикатору, гарненько, однаково в двох циліндрах, заводиш, робить. Виїжджаєш за ворота, починає один циліндр пихтіти, проїдеш трошки, відключається. Береш викрутку прямо в дорозі, на ходу, прямо не глушачи, відводиш, там зробив чуть випередження, чи раніше, чи пізніше, все, вже робить два, але один циліндр починає тоді бубніти. В принципі, проблем як таких в мене не було. Заводиться мотоцикл добре, ну все-таки компресія, все є. Мотор ніби на явовському карбі. От зараз гарненько роблять, в принципі, два циліндри. Але один, чуєте, підстрілює. Ну це все до пори до часу, поки ти десь добре не проїдешся. Ще одним мінусом є отава штука. Для того, щоб їхати, обов'язково потрібен акумулятор. І без нього ви не заведете, ви нічого не зробите. Акумулятор потрібен хороший завжди. Ну, плюсом я все-таки бачу, так як генератор, Оцей рідний щітковий трьохфазний. Все-таки він набагато краще справляється з зарядкою акумулятора, ніж отой китайський із CDI. І на нижчих оборотах він дає потрібну напругу, плюс потужність. Ну, мені, наприклад, подобається. Плюс акумулятори довше завжди живуть на цьому генераторі. То факт. Але оскільки я маю що зробити, маю чим зробити, то ми тим і займемося. Жара така, загнав в бесідку прямо. Поставив, дружина не дуже довольна. Але то мені ненадовго тут. То тут гарненько, прохолодно, під деревами. Воно так зніс собі все, що мені треба для роботи. Отакий о кум підігнав з його крутого магазину Хом'як Шоп клещі для зняття ізоляції. Так, мій наборчик, я вже без нього тепер нічого не роблю ніде. От. І все в мене є. Шуруповерт, щоб там пропиляти з фрезою під провода, бо зараз світла немає якраз. У мене не один ремонт не обходиться без помічника. Тільки поклав ключа, давай шукати, де? Нема. Думаю, та що ж таке, де пропав? Тихенько підбігла. <laughs> І вже ключ пішов в ход. Тако розбираю все те во. Бачите, воно ще ржаве, ще колись я думаю, буду мати час, то пореставрую, пофарбую того мотоцикла. Ну, поки що. Мені головне поки що, щоб він надійно їхав, щоб я там міг час від часу охоту якусь збити і десь прогнатися з вітерцем. Все розкрутив і тепер такого гонорово. Такого роблю. І отако, як я давно хотів те зробити. О, дивіться, весь комплект, все заводське, гарненьке. І причому хорошу напругу давало оте реле. Чітко зарядка працювала. Ну що, от вам і Иж. Мало того, що мусив підпиляти з торця, бо не влазило. На тому легесенько аж з зазором заходило, тут не влазило зовсім. То ще от що маю. Дивіться, там в мене по центру були всі отвори. Той по центру, той вже в бік зміщений, а того взагалі не закрутиш на півдирки. Ну, якось так. Иж. Нічого, зараз підпасую, вже я його допиляю до кінця. Так, все підпасував, підрівняв, бачите, вже працює регулювання. По центрі ставлю. Поки що зажимаю.
Так, шпонку я поставив заздалегідь. Отим прорізом зараз мені треба доверху взяти і співпасти шпоночку. Так, все, стало воно на своє місце. Гарненько. Бачите, тут в мене різьба нарізана. І спеціально виготовив зразу отакого знімача. Так як поверху воно на клей посадиться в магніт, то щоб знімати його зі шпонки, буде впиратися в торець вала і витягувати разом із конусом. Так, ще один помічник прийшов. Наш помічник. Так, отакий о набір маю. Спеціально я його тако на бистру руку зробив. То форсунки газові регулювати, то запалювання. Дуже просто все робиться. Вкручується замість свічки. Хто не бачив, хто не знає, покажу. Так, індикатор поставив. Поки що тако собі беру за втулочку. Дивіться так. Йдемо доверху, доверху, хопа, верхня мертва точка. І вже донизу. Так, 0. І ставимо так. Раз, два. Бачите, воно падає вниз, тобто зменшується недохід до верхньої мертвої точки. Ставлю 3 мм. Так, в мене 0 на двоєчці. Отак для себе. Так, виняв цього, шпонка в мене зверху. І все, зараз можу без проблем обезжирити. Так, розчинником. Ніколи не обезжируйте white spirit. То хоч і розчинник, але він жирний. Тільки розчинник. Розчинник, ну, в крайньому випадку сольвент. Так, всередині теж конуса гарненько обезжирю, щоб добре схватило. Так, тепер зелений герметик. Не герметик, а різьбовий герметик, так? Нероз'ємний. Гарненько ним змажемо, не шкодуючи. І так само всередині змажу конуса в магніті. Так, тепер легенько вставляю конусок на місце. Попадаю на шпонку. Так, є. І виставляю зразу магнітом потрібне мені положення на вхід датчика. Так, щось ворушиться. Треба обдивитись.
Опа. Так, на вхід. І затягую. Так, зажав, і от що виходить. Дивіться, верхня мертва точка. І так робимо 1, 2, 3, 3. І тримаю магніт, і в цьому положенні в мене от якраз посередині датчика. Якраз супер. Бо в мене ходу, зараз навіть можна перевірити, скільки є. От магніт стоїть. У мене є отак от, щоб бачити, ходу є аж сюди за край і в другу сторону за край. Тобто і набагато раніше можу зробити, і набагато пізніше. Фактично, саме пізно я можу зробити, зараз подивимося, 2 мм до верхньої мертвої точки. Саме раніше можу зробити 4 мм до верхньої мертвої точки. Супер, якраз туди-сюди міліметр діапазон регулювання. Мені так подобається. І все. Навіть фактично на ходу я зможу виставити по звуку. Бачите, воно гарненько буде тут все регулюватися по місцю. Все, підключаю далі проводку і треба пробувати потестувати його завести. Так, доскладав, коротше, я те запалювання. Там он поставив регулятор напруги. Отут тако на кронштейник прикрутив комутатор. Воно там знизу видно регулятор напруги. На фішку все підключив, як має бути. То в мене вихід на сидіння, на стоп. І ото маса на нього. То ще один незадіяний провід, поки що то контролька запалювання. Так, і що? Акумулятор здох зовсім, не бере навіть зовсім зарядки абсолютно. То від автомобільного беру. Ну, воно працює і без нього. Ну, давайте тако продемонструю. Так, ось сюди. Я вже заводив його трошки, подиркав. Опа.
Перше завдання карбюратора підналаштувати, бо вже два циліндра роблять чітко, гарно. Ага, і давайте по напрузі, що воно дає. Включив вольтметра. На холостих. Ну, це правда без включеної лампи, світла, але без проблем. Так от тримає. От воно поки що в мене, бачите як, якщо виключити, то я підключив на стандартне місце все. Потім тільки глушити через реле зроблю. От відключена зарядка від акумулятора, падає напруга на акумуляторі. І якщо включаю, зразу пішла зарядка. Все як має бути. Так, із світлом просідає. Але якщо чуть-чуть додати обороти йому, зразу йде заряд. Плюс акумулятор великої ємкості, воно так різко не встигає. Ага, ну і що можу сказати? Можна подивитися, як світить фара. От видно, як світить фара. Зараз зніму з акумулятора. Трошки притускніла, але світить яскраво. Ну, на стіні видно. Чуть-чуть додати газу. Зразу яскраво робиться. Потужності генератора вистачає. Але якщо міряти, не знаю, моїм прибором, якщо я міряю прямо з генератора, то виключився прибор, то показує чорті що. От. Не знаю, чого так. Я підозрюю, що то треба акумулятор, щоб стабілізувати напругу. А тільки отак робимо. Зразу пішла зарядка, це з фарою. Бачите, навіть з фарою заряджається. І все. Зразу побігла. Ну, коротше, ага, і покажу, як воно виглядає. Так от заводиться гарненько він. Так от генератор без биття. Крутиться рівненько.
А карбюратор я маю ще на заміну, то, можливо, цим і не буду морочитися, настроювати його. Головне мені тепер, що я незалежний від акумулятора. І головне, що ви раді те все діло побачити. Так, і фінальний тест генератора. Значить, дивіться, акумулятор старий, так. Ну, погано він тримає заряд. Отак от. Дивіться, з ближнім світлом. От, тільки включив. Бачите, падає, падає, падає. Так от можна переключити і видно явно, як падає напруга на ньому. Досить швидко він розряджається. Підключив я вихід із отого регулятора напруги прямо на акумулятор. Йде от через предохранитель такий. Генератор видає просто капець. Так, дивіться сюди. Так, виключу світло поки що. Холості обороти. Тако, врубаємо світло. Ближнє світло. Чуть-чуть тільки додаєш обороти і все. Зарядка йде прямо на холостих із світлом. Генератор реально потужний. Тепер дивіться сюди. Я підозрюю, що то, ну, я ще толком не розібрався, але якщо я вирубаю світло, трошки повишена напруга 14,7 вольта. 14,7 вольта на, ну, прямо більше не робиться, але й на холостих доганяє. Тут дві можливі причини може бути. Або регулятор дає трошки за високу напругу, але ще плюс, коли здихає акумулятор, така штука буває. Бо при під'єднанні автомобільного акумулятора замість цього, в мене видавало чітко 14,3 вольта. Стабільно, довго я газував, не збільшувалось. Тобто акумулятор повністю заряджений і 14,3 більш не показувало. Я підозрюю, що отой акумулятор просто, ну, оскільки він вже здохший фактично, то він, можливо, щось бере на себе і некоректно показує.
Світло на холостих прямо світить, не мигає, нічого. Генератор потужний, робить прекрасно. Тому поки що я так поїжджу, а якщо він там і википить, той акумулятор, то ніхто за ним плакати не буде. Поставиться новий, тоді буде видно. Якщо висока напруга, заміню реле напруги, регулятор напруги. Якщо стабілізується, все добре, значить, повезло і все. Максимум, що на явовському я зміг настроїти на карбюраторі, то отак воно робить. Гарненько робить, два циліндрики. І все. Далі можна безпечно, не паритися, а їхати собі десь на якісь покатухи і не переживати, що в тебе сяде акумулятор або не буде робити один циліндр. Супер!